Так ненав'язливо вплелась у мої мрії. Так ненав'язливо вплелась у мрії. Я поживав відлюдно, не збагнув, як швидкісно розвинулись події. В очах, як шоколадних, потонув. Мій світ – це мікс буденності й бездії, а ти сліпучим променем влилась. Я жив непевно, не плекав надії, щоб думка про кохання вже збулась. Натхнена й горда, маниш, провокуєш, я граний сон знаходжу у тобі. Смілива й вперта, щораз ти дивуєш. Земна удень і вогняна вночі. Тепер не знаю, як без тебе жити. Так стрімко й рвучко в серце увійшла. Не вірив я, що можна так любити. Любов без дозволу мене знайшла. Життя з тобою сенс мені дарує, бажання повінчатися веде. Тепер я знаю точно, Бог існує, бо винайшов мені таку тебе. Софія Пасічник.